двадцять восьмого жовтня в суботу о десятій годині під вашу міськраду будемо виходити, вимагати гроші на Зе Се У.
Нам не потрібно метро, яке ви будуєте вже сорок років за півмільярда гривень.
Зараз в пріоритеті допомога нашому війську. Стадіони будуватимемо після перемоги.
Дітям потрібен живий тато, а не майданчики за мільйон гривень.
Дрони, а не катафалки.
Спочатку дрони, перемога, а тоді бруківка, доріжки і стадіони.
Потрібні дрони, а не нові дороги.
Ця скейт-площадка могла почекати, а мільйон вісімсот тисяч гривень могли піти на дрони для Зе Се У.
Нам не потрібні нові вагони метро, нам потрібно житло.
Поки посадовці кладуть бруківку і, на думку громадян, наші військові кладуть життя.
Коли на мою хату нападають,
її не білять, а захищають.
Підтримуйте військових.
У вогні переплавлюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю.
Слава Україні! Слава Зе Се У!